Доброго дня, мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. Е, і сьогоднішня рекомендація щодо ефективного управління власними коштами звучить так. Дайте собі час подумати перед кожною покупкою. Коли людина щось купує, вона витрачає кошти. І в залежності від того, скільки речей ми купуємо в своєму житті, тим, звичайно, більше ми витрачаємо своїх коштів. І дуже часто буває так, що наші покупки спонтанні і зовсім неоправдані. Тому перед кожною покупкою дайте собі час подумати. Один день, два дні, три дні. Може бути така рекомендація. Наприклад, з кожних сто доларів покупки дайте собі один день на роздуми. Наприклад, якщо ви щось хочете собі купити за п'ятсот доларів, дайте собі п'ять днів на роздуми на тему того, чи воно мені дійсно потрібне. Дуже часто буває так, що людина пробуджується на другий день і розуміє, що я можу дуже легко обійтися без тої речі і не буду на це тратити кошти. Тому перед кожною покупкою дайте собі час подумати. Це дозволить вам зекономити дуже багато грошей. Дякую.